Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Zegor, і сьогодні ми хочемо поділитися з вами, на мою думку, дуже корисною розробкою. Зустрічайте кріплення швидкої фіксації для змішувачів. До цього моменту найпопулярнішим кріпленням було кріплення на гайці типу корона. Досить зручне, встановлення займає не так багато часу і не потребує додаткових інструментів. Після нього часто можна зустріти кріплення типу шпилька. На мою думку, геть незручне, довге встановлення, та ще й треба мати з собою ріжковий ключ, який в комплект ніхто не ставить. Інше діло кріплення швидкої фіксації. Це який затискач пальців для тортур у середньовіччі. Скажете ви, але це тільки на перший погляд. В комплекті є інструкція, де завдяки малюночкам вам все стане зрозуміло. Першим кроком потрібно відкрутити ось цей болтик з фіксатора. Далі просовуємо його в монтажний отвір та закручуємо назад у фіксатор викруткою з комплекту, доки фіксатор не прижметься до поверхні таким чином, щоб плоска частина корпусу дивилась на вас. Не потрібно сильно затягувати, оскільки на фіксаторі є зубчики, які не дадуть хозити змішувачі. Також можна пошкодити виріб, на який встановлюється кріплення. Після цього встановлюємо підводки на змішувач, просуваємо крізь кріплення і завдяки шестиграннику, який є в комплекті, фіксуємо корпус змішувача на кріпленні. Також не потрібно сильно закручувати, щоб не зірвати різьбу. Завдяки тому, що усі маніпуляції з встановленням кріпленням проходять іменно зверху, завдяки двом болтикам, вам не прийдеться, зігнувшись втроє, корчитися під тою раковиною. А також для вашого комфорту сюди поставили довгі підводки. На рахунок довговічності можете не переживати. Фіксатор тут латунний, болтики та підводка з нержавіючої сталі, основне кріплення іде з цинку, інші всі маленькі детальки з пластмаси або резини. Zegor про усе потурбувався, тому все, що вам треба зробити, це купити змішувач. І у вас вже будуть інструменти, все буде комфортно та довговічно. А роки так через сім, коли корпус змішувача вже вийде з ладу, вам треба буде просто купити новий корпус і старий замінити на новий. Всього лиш за три кроки. Також, якщо такий тип кріплення вам сподобається і він зазнає успіху, ми потрошку будемо переводити усі наші моделі на нього. І це дозволить вам вибирати з більшого асортименту. Так як це новинка, то можна сказати, що розробка досі триває. Тому ми будемо дуже вам вдячні, якщо ви в коментарях напишете свої побажання, зауваження, сподобалось, не сподобалося, що, на вашу думку, можна в ньому змінити і вдосконалити. Всім мирного дня і до нових зустрічей!